Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: обчислення на основі нумерації, складання задачі за частиною умови, вимірювання довжини ламаної та побудова відрізків. Розв'яжіть приклади усно. Поставте відео на паузу. Каліграфічна хвилинка. Напишіть по черзі числа 53, 35. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінку 110. Номер 1. Обчисли. Давайте почнемо виконувати завдання разом. Записуємо перший вираз. 80 додати 4. 80 та 4 – 84. Наступний вираз 67 відняти 7. Віднімаємо одиниці, залишаються десятки. 67 відняти 7 буде 60. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Перевірте обчислення. Поставте відео на паузу. Номер 2. Ховрашок перелічує запаси зерняток у своїй нірці. Допоможи йому. Давайте прочитаємо. Просо 50. 50 зерняток проса залишилося у ховрашка. Жито 90. 90 зерняток жита. Овес 30. 30 зерняток овса залишилося у ховрашка. Номер 3. Зміни текст так, щоб утворилася задача. Розв'яжи її. Для поливання дерев у саду Матвій приніс 6 відер води. Його брат Назар – 4 відра. За це їх похвалив дідусь. Давайте пригадаємо. Задача складається з умови та питання. У нас є умова, немає питання. Давайте складемо питання.
Скільки всього відер води принесли хлопчики? І розв'яжіть цю задачу самостійно. Зупиніть відео. Перевірте, 10 відер води принесли хлопчики. Номер 4. Побудуй відрізок, довжина якого дорівнює довжині ламаної. Візьміть лінійку, виміряємо довжину ламаної. Перший сегмент довжиною 3 см, другий 2 см, третій 4 см. Щоб знайти довжину ламаної, треба додати довжини всіх сегментів. Давайте запишемо вираз у зошит. Перший сегмент довжиною 3 см. Додати 2 см довжина другого сегменту. Додати 4 см третій сегмент. 3 додати 2 – 5, 5 додати 4 – 9. Треба побудувати відрізок довжиною 9 см. Візьміть лінійку та простий олівець. Від виразу відступаємо дві клітиночки. Позначаємо початок та кінець відрізку. Потім проводимо відрізок. Та надписуємо вгорі 9 см. Пропоную зробити фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Номер 5. Розв'яжи задачу, скориставшись підказкою. Дідусь із Микитою принесли з лісу 17 грибів. Дідусь знайшов 10 грибів. Скільки грибів знайшов Микита? Це задача на знаходження невідомого доданка і розв'язують її дією віднімання. Всього знайшли 17 грибів, дідусь 10. Від 17 треба відняти 10. Самостійно розв'яжіть задачу. Зупиніть відео. Перевірте. 7 грибів знайшов Микита. Номер 6. Завдання із зірочкою. У книжці 48 сторінок, які пронумеровані від 1 до 48. Скільки разів використано цифру 4? Давайте подумаємо. У книжці є сторінка 4, 14, 24, 34, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Порахуємо всі четвірки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 разів використано цифру 4. У робочому зошиті відкрийте сторінку 38. Завдання 1. Об'єднай монети в групи так, щоб вартість монет у кожній групі дорівнювала 1 гривні. Давайте поглянемо на зразок. 50 копійок та монети номіналом 10 копійок. 50 додати 10 – 60.
Додати 10 – 70. Додати 10 – 80. Додати 10 – 90. Додати 10 – 100. 100 копійок дорівнюють 1 гривні. Отже, на наступному малюночку нам теж треба об'єднати монети так, щоб у сумі було 100 копійок. 50 і 50 буде 100. Номер 2. Виконай обчислення ланцюжком. Віднімай щоразу число 20. 90 відняти 20. 70. 70 відняти 20. 50. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. 50 відняти 20 – 30, 30 відняти 20 – 10. Номер 3. Заповни таблицю. Доданок, доданок, сума. Це компоненти дії додавання. Отже, числа ми будемо додавати. 20 додати 7. 27. 8 додати 10 – 18. 40 додати 20 – 60. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте. 99, 12, 65, 2. Номер 4. Закресли зайві кубики в кожній коробці. Поглянемо на першу коробку. Результат обчислення виразів має дорівнювати 50. 56 відняти 6 буде 50. 40 додати 10 – 50. 70 відняти 20 – 50. 100 відняти 60 – 40. Зайвий кубик. 49 додати 1 – 50. 80 відняти 20 – 60. Зайвий кубик.
59 відняти 9 – 50. 55 відняти 50 – 5. Зайвий кубик. 60 відняти 10 – 50. Іншу коробочку обчисліть самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте. 80 додати 1, 99 відняти 90, 96 відняти 90, 88 додати 1. Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло, було важко, нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці математики.